О, так. Що ти тут, тумбочка? А? Ля, яке на. Пузатенька. Пузатенька, да? Е, писали, що Коль, ні, таке, як вона в тебе не поросна. <laughs> Я то знаю, що вона поросна. Це свиноматка, яка завжди чітко кидається до хряка, чітко парується і ні, ні разу вона у нас не перегулювала. Гля, яке пузо. Що, лягай, лягай. Що, вже важко тобі вставати? Ну давай, давай, давай. Та й давай, я тебе почухаю. Давай, лягай. Гуп. Молодець. Тобто сьогодні у нас двадцять п'яте. Поки що молоко єлі-єлі щось там проявляється. Не знаю, ще рано. Хоча двадцять п'ятого в неї срок, сто чотирнадцять днів. В неї виходить двадцять п'ятого. Ну, може переношувати. По, по цьому свинка може максимум носити сто двадцять дев'ять днів. Веде себе абсолютно адекватно, нормально. Ну, какашка ще он. Я казав по какашки, коли вже горошинки будуть, все буде добре. Ну, сьогодні вже так поїла. Не хоча ну їла, в основному п'ємо вже воду. Що таке? Що встаєш? А? Хороша ти така, хороша. В основному п'є воду. Ну, подивимося. Буде видно, що воно далі буде. Поки що чекаємо, а там буде видно. То е, дівиця картоха перегуляла. Ну, ми її убираємо. Не треба, сюди переїде Дульсинея. Донату. Колись ми тобі яйця виріжемо, да? Да, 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 дивишся. Що переживаєш? А? Ля, який монстр. Кстати, він вообще, ну, абсолютно робочий хряк, не знаю. Я казав, блін, можна було б його продати чисто за символічну суму. Е, так сказати, якщо він комусь нужен, ми можемо домовитися, хто скільки дасть, типа аукціона. Робочий, абсолютно робочий хряк, проколений від парвовірусної інфекції, е, сидить на цьому, на дієті. Тобто в нього відеречко, отаке відеречко в сутки, їсть небагато. Якщо кому треба перепарувати свиноматок, що у вас дебелі свиноматки, ну от як оця наша, да, дивіться, що мощні, хороші свиноматки другого, третього опороса, хряк абсолютно їх покриє без ніяких проблем. Да. Каже, нам можна даже вісім, вісім, а, а, а можна даже й десять свиноматок у місяць парувати. Да? Каже, я зможу, нас сили хватить. От такий, в общем, пацан. Не знаю, я так, знаєте, відтягую, відтягую завжди цей момент, а просто в один определений день даже не буду Ди-ди-ди. Агресивний. Нікого не підпускає, все-таки цар, цар в сараї. Д- Даже не буду думати і, і гадати, просто в якийсь определений день, якщо не цей, зайду, виріжу йому яєчка і все. Це еф один чистий. Це в нас виходить, він миргородський. Е, Мама в нього була велика біла, а батя був ландрас. То, ну, такий він довгий, шикарний хряк. Ну, в общем, якось отак. Так що, якщо треба, щоб ви розуміли, клітка між кліткою це метр сімдесят. То бачите, як він згинається. Ну, він десь два метри довжиною. Хороший, дебелючий. Не, не це, абсолютно це не рекламірую, но, но сам хряк хороший. Прям дуже хороший. Да, Дон? Дончик. Щоб, ну, від, від нього поросята. Що від нього поросята? Ось дама від нього, ля яка, теж така длинненька. І оця від нього. О. Да? Дві дівки. Не знаю, оцю дівку можна було б і оставити на свинку, ну, подивимося. Щось, щось поки що хватить. Терезу ми спарували пік триста тридцять сім. І ландрасом ми спарували, виходить, цю Жанку. Терезу оце ось вона перегуляла, а Жанка ось буквально, ну, вже пішов другий місяць супоросності. Подивимося. Потім її пересадимо на місце картохи, буде місто тут. Все. Ну і там дрінчики у нас. М, Позаганяв їх туди. Гасають. Так, ще просили показати, якщо що, огород. Інтересно людям, що у нас посаджено. <laughs> Тут у нас помідори, сливки, потім е, круглі ці, пол- ляна, по-моєму, називаються, е, кругленькі і супер ранні. Ну, супер ранні помідори у нас придавив мороз. І я вам навіть не скажу, де тут. Ми просто сюди досаджували тоді з Мариною. І дуже багато пересаджували тих, що нових. Не знаю. Це, кстати, ось щось поламало. Може, Рекс бігав. Бачите, поламався. Ну, держиться, не сохне, відросте. Подивимося. Так, потім далі. Тут у нас красний перець посаджений. Е, ну, гіркий цей. Чилі, чилі. О, не знаю, ставлю оцю штуку, що поливає. Це позавчора останній раз я тут поливав. Що у нас по землі? Мокра чи не мокра? Та ще мокра, бачите? О, є. Ще, значить, поливати не треба. Думаю, що завтра. Обично то рекомендують через день. Ну, у нас тут е, земля хороша, е, дуже довго влагу в собі держить. Так що якось отак. Сюди Марина кинула цвітну капусту. Це у нас тут ось цвітна і бро- брокколі. Ця що маленька, не знаю, чи оце брокколі і ото цвітна, чи наоборот. Цвітну капусту я люблю. Е, та й взагалі такий капусту всю люблю. Тепер далі. <coughs> Далі у нас це сорокаденка на молоду картошку посаджена. Е, потім далі оце ось, оце йде рання капуста, ото йде пізня. Та воно навіть на, на кольору відео видно. Е, тут у нас картошка, там Марина вже попроривала. Це казала, може завтра, може післязавтра. Не знаю, тут теж бур'янець попрориває. Ми небагато там вона прорвала, ми свиням викинули, вони з'їли. Потім на слідуючий день, ну, тобто воно не дуже бур'яни давлять. Жуків вже є, вже треба буде кропити. Коротше, завтра, мабуть, прийдеться Маринки допомогти, там ми його вирвемо, бо вже молодий жук появляється, десь тільки що йшов. Ага, ось, гля. Оце буквально день-два. І все, вони вже об'їдять цю, цю картошку. І сюди, бачите, Марина не добралася, це то, що померзла була, що переживала вся Україна, що дуже сильно картошка померзла. Ну, частково, де в яких регіонах прям реально дуже вилягла. І жалко людського труда, що вони дуже багато сил потратили, а урожай пропав. <coughs> Так, далі. Буряк. Буряк столовий, червоний. Е, уже два роки ми його просто не прориваємо. Оце він як росте, отак він і росте. І тоді, коли вибираємо різнокаліберний буряк, є великий, є маленький, і, тобто він весь виростає. Якщо ось даже вроді отак, як подивився щільно, ну він буде рости, в боки буде рости, наливатися і все буде норм. Так що, не знаю, прориваєте ви буряк чи не прориваєте. Воно теж як буряк, буряк така, такий, як кирпичина, він теж не годиться. Так що, ну такий. Тобто треба, щоб він отакий десь був. Да. Так, сюди перець теж досадили, там горох, <laughs> там цибуля, там це морква. О, редиску. Ну, редиску прориваємо. Це вже рядок, який закінчився. Далі просто прориває. Марина каже, що вже йде, яка дуже попереростала. Оп, гля, яка редиска. О. Хороша, дебела редиска. Здорова, кстати, така. Ну, прориваємо, щільненько теж садили, не пікірували її, а от отак вибираємо, е, більше вибираємо, менше потім доростає. Далі це петрушка. Вона ж не багаторічна, там, по-моєму, <coughs> два роки петрушка росте і все, да? Мабуть, не знаю точно, але напишете в коментарях. Укроп, цибуля, кущовка, таке, салатні, якісь е, чисто е, рукола. Ось, о. А це салат. Тоже кожен день той салат. Зелень, зелень, зелень. Дуже треба для людського організму. Вітамінів багато, там поживних речовин і так далі. Тут такий участок, не знаю, поки що нічого тут. Малину кинули. Так, тут зашив. Зашив, поки що отак.
Потім щось рішимо, що тут робити. Ні, то може малини сюди дужче розсадимо, це все повбираю, та й буде діло. Ну, дерева, само собою, садили плодові, ми вам казали. М, Смородина. І між смородиною я не знаю, що тут Марина щось кидала, огірки чи що це вилазить. Щось, коротше, вилазить. Що це таке? Таке, як огірки, да? Огірки, кабачки. Це у нас не шпинат. Господи, як воно? Базилік, по-моєму, да? Це базилік, базилік. Ну і все, і кабачки, е, обичні оці грибовські. Тоже. Ну, тут повилазили ось гарненько. Єсть. Посходили. Де-не-де, не знаю. Коротше, якось отак. Часник сад- садили, ну він, бачите, на зиму часник треба садити. Зимній часник, звісно, мощніший. А цей, що весняний, таке, там будуть такі невеличкі якісь часничинки, да і все. Отут ось є один часник, який, видать, самосіяний <laughs> зимній. О, ось <laughs> терчить. Ще стрілу обламаю. От такий. Ну, один самосіяний. Коротше, завтра треба, мабуть, ну, неділя. Божий день. Ні, то в понеділок нічого з ним не станеться. Картошку то прокропити сто відсотків треба, а там буде видно. Все. Повиходив, <coughs> повиходив управлятись. <coughs> Питали, чи не забуваєш ти про когось, що комусь там їсти дав, комусь не дав. <laughs> Та ні, якось не знаю, все в нормі. О, де, зараз будуть бігти сюди, щоб гранулу їм сипав, да? Киш, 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 киш. Зараз будемо годувати. О. Ну і там цыплята. Ладно, зайду. Вже ж пообіщав, то зайду. Оп. Що ви тут скупчуєтесь? Да? Зараз будемо тут вправлятися, їсти, пити. Банка, а, банка пуста. Це у них, кстати, в банці е, була пропойка е, цього толтракокса. А, а то о, обична ця вода налита. Що, накривати вас, да? Їсти є. По суті, вам, мабуть, вже нічого й не треба. Давайте закрию. Все. Вроді би вже й ночі теплі, а все одно треба їх закривати, щоб вони прогрівалися. Так. Тут переберемо тоді, петушки переберуться. Кому редиску? Ти будеш редиску? А? Хоч, хоч, хоч редиску? М? Редиска. Хочеш редиску? На. Та гризни, що ти нюхаєш? Не таке щось? О, така редиска, каже, да? На, на. Де? Що, з рук не їсиш чи що?
Вже й вставати не хочеться тобі, да? Каже, відчепись від мене. Це вже по ночах треба ходити. Будильник стоїть кожні дві години. Де? Їж, їж. От молодець, ти молодець яка. Тумба ти здоровенна. Ось, ось випало з рота. Ось. На, не хочеш? Так. Соскові поділки е, доволі дуже удобно вгадав по цьому. По, по місту розташування. Якраз бачите, над е, оцими коритами. Він отак хоп, зверху. І свинка п'є, і прямо в корито тоді е, лється вода лишня. Ну, тобто дуже удобно. Туди потім відеречко взяв, їсти насипав. Ти їсти хочеш чи що? А? Так, тут є їсти? Є. Бункери. Так, щас я їй трошки. Я чуть-чуть тобі сипну, небагато. Да. Апетит. Страшенний апетит. Хоча вже й пузо страшенне в тебе. Ну. Що, мамаша, дивишся? Так, у місяць, по-моєму, казали, що треба кроленят відсаджувати. І виходить, я так розумію, що якраз у місяць треба буде й давати тоді прививки, правильно? Не. Накидаю вам сіна тут. Красота яка. Одні вуха терчать. Не? Чудні такі. Чудні лахматі. Ні? Красавчик який, покажи себе. Де який, о. Такі. Ростуть. Ростуть і слава Богу. Так, ну і давайте зайдемо до бройлерят. Якраз у них зараз буде вечірня розтопка. Да? Пропойку випили. Молодці. Крайню не хочуть пити, але вона якраз в кінці не дуже туди доходять. Що до кормушок. Де? Що? Поскупчувалися. Получається, випили оцю, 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 а крайню не дуже хочуть. Що ти тут сидиш? М? Ти просто спиш? Чи тобі погано? Ти голова не крутиться, ні? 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 Все нормально? Ти просто заснув? Чи що? Каже, Микола, чого ти до мене причепився? Все в мене нормально. Так, по бройлеру.
Опять же ж, хвалити чи не хвалити, все-таки, коли пробіловано, попшикано, дезінфекція зроблена. Сьогодні їм уже пішли треті сутки, ну, третій день, як вони у нас. Все нормально. Падьожі не було ні одного. Пропойку вони вже пропили. Считай, сьогодні у нас паратіл останній день. Оце якраз допивають до кінця. <coughs> І далі буде в них аскорбінова кислота. Не знаю. Подивимося, що воно покаже далі. Ну, поки що, тьфу-тьфу-тьфу, все нормально. Проблема, я казав, що із підрощеним бройлером, тож через що так подумали, давай вже брати хоч суточного. Ну, боятися їх брати абсолютно нема ніякого страху, того що це вже ж, я вже не знаю, яка це партія, да, там по, по цьому, по вирощенню. Просто що сам факт в тому, що це якийсь період часу, поки вони виростуть. Але ростуть, кругленькі, їдять, п'ють. Стартуємо на своєму комбікормі, подивимося. Поки що нічого проблемного не бачимо. Все, все так, як треба. Так що, поки що все в тестовому режимі. Щас ці дрючки позакидаю. Якраз буржуйка потухла в них. Оп. Кстати, днем взагалі, ну, що я розтопив утром, в обід. І оце ось зараз тільки-тільки вечір підійшов. Зараз ще їм до, до цей розтоплю, і потім аж у два часа ночі піду, буду, буду ще там розтоплювати. Того що е, на дворі вже тепло і температура в приміщенні держиться довго. О, все. Красота. Зараз принесу ще дров, розтоплю і все. Так, все, товариші трудяги, будемо прощатися. Ластівка. Уже ластів'ят одних навела. Гля. Ха. Уже один виводок вилетів, а це тепер наступний в неї. Я, я так думаю, що, мабуть, яєчок там нанесло, да? А може це в неї перший виводок? Може я... Просто тут постійно відкрито було. Що, що у нас там? Шестеро, да? Да. Шість яєчок. Отак. Молодець. Де вона ділась? Вилетіла. Вилетіла. Так. Ну все, якось отак, товариші трудяги. Всім дякую за перегляд. Будуть якісь питання, пишіть в коментарях. Якісь пропозиції пишіть в коментарях. Слова підтримки пишіть в коментарях. <laughs> Якщо немає взагалі нічого, то все одно пишіть якийсь коментар. Все, давайте, пішов розтоплювати. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я. Хай вас Бог береже, хай Бог береже ваші сім'ї.
Хай у вас і в нас все буде добре. Фух, день дійшов до кінця. Просто вже сили ніякої немає. Якось, о, як, як ватяний вже ходжу. Все. Що, дринчики? Щас я вам розтоплю, буде тепло, да? Красавчики.